І закликаю вас не тільки зараз вшанувати Віктора, але помолитися разом, щоб Господь упокоїв його і дарував йому Царство Небесне. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий. Наче талоні Аврааму покоїть, доправно і приєднає, і нас помилує, бо він благий і людинолюбний. Амінь. День ми проводжаємо в останню путь загиблого воїна Віктора, який віддав своє життя заради нас з вами. На жаль, через загруженість в служінні, через велику навантаженість відбулася трагедія, і в аварії Віктор загинув. Але все своє життя він присвятив Богу і людям, захищаючи нас з вами, боронячи від напасті пошесті російської, яка приперлася на нашу землю і руйнує наше з вами життя. Важливо, що ми проважаємо Віктора не тільки герой, який боронив нашу землю, але проважаємо із молитвою, будучи християнами, і навіть вітаючись Христос воскрес, і відповідаючи воістину воскрес, ми ще раз засвідчуємо те, що смертним лише є тіло, що душа є безсмертна, що, як і раніше, Віктор потребує наші з вами молитви, тільки вже не за здоров'я його, але за спокій його душі. Ми молимося, щоб душа його перебувала не тільки в спокої, але молимося, щоб Господь дарував йому Царство Небесне, щоб дарував його місці в раю, де нема ні скорботи, ні журби, але є любов і радість і спокій. Ми молимося сьогоднішній день, щоб Господь упокоїв його душу. І кожна наша молитва є тою сходинкою, яка наближатиме його до Царства Небесного. Є тою ковдрою, яка накриватиме його і заспокоюватиме його душу розумінням того, що він не є самотній, що ми пам'ятаємо і молимося за нього. Нехай наша молитва кожного із нас буде тою Свічкою, тим світлом і теплом, яка зігріватиме його душу. Нехай Господь упокоїть його душу і дасть сили рідним і близьким пережити цю трагедію, але з розумінням, що так, тіло Віктора померло, але душа його продовжує жити. І всіх вас закликаю не тільки згадувати воїна Віктора, героя України, який боронив нас з вами, не тільки добрим словом, але й молитвою. Згадуйте його в молитвах і вдома, і в церкві. Нехай Господь упокоїть його і дарить їм Царство Небесне. І нехай Господь, почувши наші молитви, не тільки Віктора, але всіх наших спочилих воїнів, всіх наших рідних і близьких, за кого старанно возносимо молитви, водворить у Царство Небесне.
Безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй.